Привіт, друзі! Нарешті в Україну прийшло таке довгоочікуване літо. Сонце жарить все навколо і хочеться чогось такого освіжаючого, такого легенького вітерця. І я зрозумів, що саме час повертатися до оглядів електросамокатів. І в цьому відео я детально розповім і покажу в дії електричний самокат maxxter teo max Seat. Так, ця модель не зовсім є новинкою, але він зазнав деяких удосконалень, про які вам детально розповім. Також я сьогодні вперше роблю огляд на самокат з сидінням і вперше буду їздити на такому девайсі по дорогам з різним типом покриття. І я на власній шкурі відчую та зрозумію, чи зручно їздити на такому транспортному засобі, та поділюсь своїми спостереженнями з вами. А ви підписуйтесь на канал Епіцентр, адже тут ви знайдете ще більше кльового та корисного контенту, а також зможете брати участь у розіграшах різних крутих дарунків. Наприклад, ось такого самокату. Підписалися? Супер, тоді поїхали! Для тих, хто не дивився минулий огляд електросамокату maxxter teo max, швидесенько нагадаю його основні характеристики. Загалом вони аналогічні цьогорічній моделі, яка додатково оснащена сидінням. Конструкція самокату міцна та надійна. Її основою є металева рама, широка дека також зроблена з металу. Завдяки цьому максимальна вага користувача або користувачів може досягати аж ста п'ятдесяти кілограмів. Складана конструкція дозволяє зручно зберігати та транспортувати самокат, скажімо, в машині, ну або в громадському транспорті. Сидіння знімне. Рухає maxxter teo max Seat безколекторний двигун потужністю триста п'ятдесят ват. Основною перевагою такого типу двигунів є їх висока ефективність, оскільки відсутність щиток та колектора зменшує витрати енергії від тертя.
Також такі двигуни зносостійкі та менші за розмірами у порівнянні з колекторними електродвигунами. На одному заряді можна проїхати приблизно тридцять кілометрів. Це відстань значною мірою залежить від якості дорожнього покриття та манери водіння. Плавності руху значною мірою сприяють великі десятидюймові колеса з пневматичними шинами. Гальма тут дискові, що за необхідністю забезпечують швидку, але плавну зупинку. На кермі є ер ка-дисплей, який відображає швидкість і рівень заряду батареї. Як на мене, було б круто ще додати вимірювач відстані, а також міцний тримач для телефону і дзвіночок. Мені було доволі зручно та комфортно їздити на самокаті як стоячи, так і сидячи. Великі а, суцільні гумові колеса дозволяють значною мірою зменшити вібрацію під час руху по бездоріжжю. Такі колеса неможливо пробити, а ще їх не потрібно підкачувати, завдяки чому самокат завжди готовий до подорожей. Сидіння достатньо широке та м'яке. Особисто під мою анатомію підійшло ну майже ідеально. До речі, якщо ви ще минулоріч придбали собі maxxter teo max або якийсь інший електросамокат без сидіння, то апгрейднути свій транспортний засіб дуже легко. Ви можете придбати до нього сидіння окремо. Прикручується воно доволі швидко і для цього потрібно лише мінімум інструментів. Все необхідне вже є у комплекті. Також після встановлення висоту сидіння можна відрегулювати під себе. Загалом maxxter teo max Seat – це хороший вибір для тих, хто шукає комфортний та надійний електричний самокат з сидінням для переміщення по місту. Він відмінно підійде як для прогулок по місту, так і для поїздок у магазин, ну або ж на роботу. Маю наголосити, що катаючись на ньому, слід дотримуватися правил безпеки та дорожнього руху. Власне, це стосується і будь-якого іншого транспортного засобу. Тому не нехтуйте шоломом і будьте уважні на дорозі. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!
Ви гадаєте, чого я поїхав і залишив самокат тут? А того, що його ми розіграємо. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, потрібно, як завжди, дуже мало зробити. Підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, а також написати оригінальний змістовний коментар, який самокат з цих вам більше подобається, з такими колесами чи з такими. А також напишіть, чи подобається вам самокат із сидіннями, чи вважаєте ви це зручним. Переможця ми визначимо через кілька тижнів за допомогою рандомайзера. Ну що ж, на цьому в мене точно все. Побачимось, коли побачимось. Па-па!